Прогноз погоди в Україні на вихідні сьомого-восьмого грудня. На вихідних очікується нестійка та волога погода з опадами та пронизливим вітром. Погодні умови найближчими днями визначатиме південно-західна периферія антициклону, а також теплий фронт з півдня. Завдяки стійким південно-східним вітрам очікується суттєве підвищення температури повітря по всій Україні з максимальними показниками у південній частині країни та в Криму. На тлі потепління очікуються дощі з мокрим снігом, тумани та переважно хмарне небо. В суботу, сьомого грудня, у західних областях вночі в Карпатах та на Закарпатті, вдень у більшості областей регіону пройдуть опади у вигляді мокрого снігу із переходом у дощ, подекуди туман, вночі на дорогах можлива ожеледиця, вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус три плюс два, вдень мінус один плюс чотири, у Карпатах протягом доби нуль мінус п'ять. У північних регіонах очікуються помірні, подекуди значні опади у вигляді мокрого снігу з переходом у дощ. На дорогах місцями ожеледиця, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус три плюс два, вдень мінус один плюс чотири. У центральних областях очікується хмарна погода з проясненнями, вночі пройде мокрий сніг із дощем, вдень переважно невеликий дощ та мряка. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус один плюс чотири, вдень плюс один плюс шість. У південній частині країни пройдуть дощі, лише у Херсонській, Запорізькій областях та в Криму істотних опадів не передбачається. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень окремі пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс три плюс вісім, вдень плюс сім плюс дванадцять. У східних регіонах вночі очікується невеликий сніг, вдень без істотних опадів, на дорогах ожеледиця, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме нуль мінус п'ять, вдень мінус два плюс три. В неділю восьмого грудня у західній частині країни протягом доби спостерігатиметься дощ, у Карпатах та на Прикарпатті з мокрим снігом. Подекуди туман, ожеледиця, вітер південно-східний три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус два плюс три, вдень плюс один плюс шість. У Карпатах протягом доби нуль мінус п'ять. У північних областях вночі та вранці пройдуть дощі з мокрим снігом, вдень без істотних опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах мінус один плюс чотири.
В центральних областях очікується хмарна погода без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус один плюс чотири, вдень плюс один плюс шість. У південній частині країни очікується погода без істотних опадів лише на Одещині, а вдень також місцями в Криму пройдуть невеликі дощі. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. У Приазов'ї окремі пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс чотири плюс дев'ять, вдень плюс п'ять плюс десять. У внутрішніх районах Криму плюс дванадцять плюс чотирнадцять. У східній частині опадів не передбачається. Вітер південно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус один плюс чотири, в денні години мінус два плюс три. Сьогодні, шостого грудня, на території України переважає поле високого тиску. Втім, по південно-західній периферії антициклону Дастін відбувається активізація атмосферних фронтів, які несуть в окремі регіони країни невеликі опади та поступове підвищення температури повітря на фоні південно-східного вітру. У західних областях до кінця дня, а також місцями у Вінницькій області, пройде мокрий сніг та дощ, місцями відмічатимуться помірні опади. Можливий туман, налипання мокрого снігу на дорогах ожеледиться. Вітер до кінця дня південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря у день мінус два плюс три. У північній частині країни до кінця доби очікується невеликий сніг, мокрий сніг. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря до кінця доби мінус чотири плюс один. В центральних областях України до кінця доби мокрий сніг, місцями з переходом у дощ та мряку, місцями можливий туман, на дорогах подекуди ожеледиться, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря до кінця доби мінус один плюс чотири. У південній половині та в Криму у другій половині дня пройдуть дощі. На Одещині місцями з мокрим снігом, можливий туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря до кінця доби плюс три плюс вісім. У східних областях до кінця доби очікується невеликий сніг, мокрий сніг, часом помірний сніг. На дорогах ожеледиться, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря до кінця доби мінус два плюс три.